Тихо! Буду таскати той банан. Не надо! Не надо! Я йду в квадробери.
Я іду в президенти України.
Може бути нічого.
Спека, його треба рятувати.
Блять, Рома, там пиво приїхало, Рома, блять. Рома! Пиво приїхало!
А якщо просто знищити острів?
Що? Ви здуріли? Улюблена їжа москітів, примітивні гуманоїди.
Шо?
PEGI 16.
Паця, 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 а, паця, паця, а, паця, паця, а, паця, паця, а, ага, ага. Тихо! Буду таскати той банан. Не надо! Не надо! Я проти.
Oh my.
Я проти. У мене є права на свій банан. <laughs> Блять, що? Боже, що я... Ви мене хотіли з'їсти, а? Ти мене хотів з'їсти, а?
A few moments later.
Блять, я не надо, не показуй таких пальчиків. Що тут відбувається? Блять! Не хочу! А що ти зробив? Тобі не соромно? М? Тобі? А? Тобі не соромно? М? <laughs> Тобі не соромно? М? М? Я не хочу це грати. Я не хочу це грати. Я проти чат, я проти шашликів. Шашлики не на часі.
Шашлик.
Ага. О! Це що, свята вода чи що? Як я від одного дотику помер? Алло! <laughs> Це що? Ну, значить, я чомусь думав, що...
Хоч хтось відгукнувся. Слухай, на тім боці зали засіли снайпер та кулемет.
<laughs> Блять, що з ним? Стаміна, вейкапайся. Давай. Стаміна! Може повикидати уже щось? А що я можу викинути?
Що такий злий? Тих, тих, тих. Не надо таким злим бути. Якщо так? Отак. Та ти що ти? Це не я, воно само. Вон там що хтось біг. Та не я, це ні. Це не я. Там хтось пробігав, чесно. Чи я серйозно кажу, отам він туди пішов. Чо? Жесть тут набоїв, чат. Боже, як же мене трясе. О, що я нажав? Блядь, що я нажав?
E A E E.
Ладно, нормально, живем.
Go again.
Яким кулеметником? Нема тут кулеметника. Єбануться. Блядь! Петро! Петро, ти руїна! Що ти наробив? Петро! Про що тут можна буде заникати свої хабарі? Хлопці, почекайте, тут якісь стіни хтось є. Хлопці, почекайте. Ну, хлопці, ну почекайте. Ну почекайте. В трубі? Блять, ох, йо! Мене чуть серце не стало. Потемніло все, чат. Ой.
Безпека, його треба рятувати.
Рома! Блять, Рома, там пиво приїхало, Рома, блять. Рома! Пиво приїхало, блять! Рома! І тут такий Рома. Уявляю, я йду в квадробери.
Я іду в президенти України.
Може бути мій чоловік. Я боялася, що він
Чат, це ваше життя. Робіть, що хочете. Насолоджуйтесь. Бо життя одне, а ви єдині, такі булочки, розумієте? Що робите куні? Плюс. Тобто, щось в цьому є. Блять, мої парфуми!
Спокій його дружини.
Аліна, що ти наробила, блять?
Як вона посміла увійти сюди без дозволу?
Там Галя спить, блять, Аліна, що за хуйня?
Нахабне дівчисько.
Я не спеціально, вибач, дідуську.
Аліна виправдовувалася. Все одно тут немає нічого, окрім пилу, павутині і нікому не потрібних речей.
Аліна, блядь, я тебе буду зараз по дупі лупцювати. Ну вибач, ну ёб твою Наліво, дідусь!
Тимофій Іванович ледь не зомлів, почувши це.
Блять, Гальку розбудили, тварюки! Не дали поспать нормально.
Аліні було соромно. Вона не сказала жодного слова ані.
Не подобається! Нам це не подобається, дай нам погірше. Блін, тебе великий будинок, як ти будеш прибирати? А ну, блін, на цей вотоєво, прибери цей будинок, знеси, побудуй собі сарай. Цей вотоєво, в тебе донька занадто якась ідеальна, блін, має свою позицію, точку зору. Не подобається, все не
Bien évidemment! Bien évidemment! Bien évidemment!
подобається.
Чи що?
Це ви...
Згадала, я ще за квартирами не наглядав.
Блять! Блять! Він же в трус... Блять, ёп... Ой, блять, я так...
А якщо просто знищити острів?
Що? Ви здуріли? Улюблена їжа москітів, примітивні гуманоїдні.
Шо? What?
Знищити острів?
Шо?
Що? Ви здуріли? Улюблена їжа москітів,
What? Улюблена їжа москітів? Мультик 2002 року? Реально?
Якщо просто знищити острів?
Що? Ви здуріли? Улюблена їжа москітів,
Ахуй, чат.
примітивні гуманоїдні істоти. І вони
Плюсую просто. Блін, я не думав, що в мультику ми таку базу знайдемо. Ахуй, чат, шо? А може, чат, а може я шиїшком, і мене зробив, от Смокі робив чат, цей, як його, робив на сайті себе, а я вже давно заполонив світ.
Василь.
Вот, і я лише маленька частинка матерії, яка проявляється на каналі Allidarsu. Звідки ви знаєте? Може, я не людина? А що це той? Ви думаєте, що чат GPT це потужно? Ні. Ні, no, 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 no. No, no, no. Я справжній чат GPT, але самий абсолютної версії, яку вам ніколи не покажуть, тому що вона небезпечна. Вот, і мене тестують для того, щоб я був, хоча б розважав людей, бо якщо мене запустять в генерацію будь-чого, то світ замкнеться. Пау! Дякую велике вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Більше контенту в нас на Twitch. Заходьте. Етеримо кожного дня. Щось я трошки прихворів якимсь грипом новим, але, блін, треба повертатися, бо відсутні 3 дні. Вот. Ну і в мене голос, відповідно, змінився трошки. Треба, ну, я щось температурка, тому так. І наша, бубочки, класична рубрика «Подяка моїм сонечкам, які мене постійно підтримують». А саме це Тіночка, Швингал, Анічка, Полкіс, Німфідорочка, Дувдосіті, Inside Demon Meow, Містер Фрізик, Смокі Лайн, Алівочка, Йо Піксарчик, Фотіс Ведезик, Артеміанчик, Вейво, GameCatMC, Unstalin, 143 Days, Панакочка і Тропен. Не забувайте, підписуйтесь на ютубчик, підписуйтесь на Twitch. Ми там майже кожного дня. От. Гарного вам цього, блін. Па-па, па-па.